Наше слово – зброя. Я запрошую до слова голову громадського об'єднання Асоціації громадських організацій Хмельниччини з національно-патріотичного виховання Константиновського Петра Степановича, а також Олійника Володимира Григоровича.
Доброго дня, шановні студенти, доброго дня, шановні наставники ваші. Приємно бачити в цьому залі молоді обличчя. Майбутнє за вами, майбутнє України – це ви. І сьогодні ми зустрічаємося з вами для того, щоб можна було показати, які є таланти у нас на Хмельниччині в плані поетичному. Ця книга, яку ми сьогодні презентуємо, видана в 300 примірниках. Всього-навсього нібито. Вона розійдеться по всіх школах. Зараз по бібліотеках розійшла 64 примірники ми видали обласній бібліотеці, 34 примірники міській бібліотеці, в профтехучилищах пішла. Сьогодні ця книга помандрує в ваш навчальний заклад. Смисл, суть цієї книги. 61 поет Хмельниччини і поетеса надрукували свої твори. Твори присвячені патріотичному духу, українській національній ідеї, яка б виховувала і допомагала б нам у цій важкій боротьбі проти рашистського агресора, який прийшов на нашу землю для того, щоб вбивати, гвалтувати, красти і знищити державу. Ви знаєте, що основний постулат кремлівського карлика – це є перше знищити Україну як державу, а для цього потрібно забрати в неї її історію, щоб не було в неї майбутнього її. Такої держави, як Україна, як він називає, не існувало, не існує і не повинно існувати, тому що це штучне створення, яке створено Леніним, Сталіном. Адже це не так. Україна існує ще з Трипілля, Сармати, скіфи, Київська Русь, Козацтво Українське, Республіка Козацька, Гайдамаччина, Українська Народна Республіка. І зараз ми прийшли до того, що вже 33 роки являємося вільною нашою державою, але її потрібно зберегти. Для цього ми і сьогодні зустрічаємося, щоб посіяти в ваших душах зерна отого патріотизму, який вклали своїми душами, своїми серцями 61 поет Хмельниччини. Я надіюся, що якщо хоч краплина, одна зернина сьогодні залишиться в вашій душі від того, що прочитають наші поети, бо ви будете вникати в зміст, я думаю, то, що проспівають наші заслужені артисти тут, якраз пісні з цієї книги в основному. І ви в майбутньому станете дійсними захисниками нашої держави, нашої України. Слава Україні!
Олег Миколайович, прошу вас прийняти для вашого навчального закладу цю книгу. І хай вона в ваших стінах допомагає вашим студентам в національно-патріотичному вихованні.
Щиро дякую. Дякую. Шановні друзі, від сьогодні ця книга буде у нас в університеті, в бібліотеці, і кожен бажаючий студент, науково-педагогічний працівник, співробітник університету зможе ознайомитись із її змістом. Тож закликаю всіх вас до того, щоб ознайомитися з цією чудовою працею. Дякую.
Хочу вам нагадати, що в електронному варіанті ця книга на сайті Хмельницької міської бібліотеки.
Шановні друзі, ми всіх вас запрошуємо до співпраці з нашою обласною асоціацією з національно-патріотичного виховання. Вона в березні цього року створена, і за такий короткий час ми вже дуже багато зробили. Ці наші зустрічі – це тільки складова частина діяльності асоціації. От найближче зібрання буде присвячене такій надзвичайно важливій темі, як впровадження ідеї, те, що вже є в деяких розвинутих країнах, щоб кожен українець мав сертифікат на частку національних багатств. Тому ми будемо серйозно налаштовані і працювати будемо в всеукраїнському масштабі. Хочеться подякувати всім, хто працював над цією всеподільською антологією «Наше слово – зброя». Хочеться подякувати нашим подільським поетам, піснярам, членам усіх творчих спілок Поділля. Серед авторів нашої антології такі знакові постаті в літературі Поділля, як Анатолій Ненцінський, Оксана Радушинська, Лідія Ярохно та багато-багато інших. Ми і далі будемо працювати в цьому напрямку. І деякі свої патріотичні вірші я хочу зараз озвучити в честь нашої зустрічі. Вірш присвячений Ростиславу Балемі, поету-воїну, який зараз воює за Україну, сину народного артиста України, знаменитого на весь світ Миколи Балеми. Він, син народного артиста, пішов на захист України. Душа пісенна, промениста, як наша сестронька Калина. Він міг не йти, та дух родини, козацького святого роду, дух нескоренний України на захист рідного народу, з обов'язку, не ради слави, Коли душа народу плаче, будь непохитним, Ростиславе, тримайсь і уцілій, козаче, нема й не буде переводу козацькому святому роду, до ріднизни усі дороги, терпіння, сили, перемоги! І хочеться щиро подякувати так само воїну, офіцеру Збройних сил України, меценату цього видання Юрію Константиновському, сину нашого Петра Степановича Константиновського. Хай його Бог оберігає в боротьбі за незалежність України. Приєднуйтесь, друзі! Слава Україні!
Дякую, дякую, дякую вам, мої дорогі друзі. Краплину кохання в долонях тримаю і тихо шепочу: тебе я кохаю, лебідко моя, моя ти пташинко, із мрії моєї, жадана перлинко. "Ромашкове кохання" для вас співає Тамара Попик.
Нікому я не розповім, сама собі боюсь зізнатись, у яснім небі раптом грім, як я могла так закохатись, душа моя тепер горить, у серці спокою не маю, зірву ромашку польову, на ній собі я погадаю. Любить, не любить, пелюстки зриваю, любить, не любить, ромашку запитаю. Правдоньку скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Правдоньку скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Говорять люди, він не твій, а я їх слухати не стала. Розмову вітре їх розвій, моє кохання не перестала. Ніколи я не відступлюсь, радіти буду і страждати, за наше щастя поборюсь і буду ще сильніш кохати.
Любить, не любить, пелюстки зриваю, любить, не любить, ромашку запитаю, правдонько скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Правдонько скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало і душа не боліла. Любить, не любить, пелюстки зриваю, любить, не любить, ромашку запитаю, правдонько скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало, душа не боліла. Правдонько скажи, циганочко біла, щоб серце не страждало, душа не боліла.
Дякую, Тамара Григорівна, дякую. Я запрошую до мікрофона, значить, поета Нелю Нагорянську і голову спілки Конгресу літераторів України Чевелюка Миколу Вікторовича.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вкотре ми виходимо на цю сцену з такою книжкою, щоб донести до вас те, що в душі, те, що зараз дуже актуальне в нашому житті. Кожна зернинка, кинута в благодатний ґрунт, колись дасть свої плоди. Надіємось, що ви нас почуєте, що ви нас зрозумієте і що ви, наші нащадки і наше майбутнє, щось візьмете з цієї книги. Один з творів, який війшов в цю збірку. Сьогодні знову в бій іде мій сокіл. У саме пекло, в полум'я війни, і знову на душі важкий неспокій, бо стали в герць із ворогом сини моєї України. Стоїть нескорений Бахмут, мов привид, і обгоріле місто димом дише, і зяють вікна, вибиті вогнем, і вулицями лютий вітер свище ворожої орди.
На кожнім кроці тут панує смерть. Земля вже аж до пекла прогоріла, і мертвий ангел на сторожі тут стоїть і розправив обгорілі крила над тими, що живі. Чи бачили колись ви Бога з автоматом і сонце, що не в небі, на землі, розплавлена броня, а поруч розквітла сон трава у сивій млі, мов первоцвіт. Мій соколе, я огорну тебе любов'ю і крила вишию тобі на полотні. Як оберіг я серце подарую, для тебе вогник у моїм вікні, бо я чекаю.
Дякую, дякую.
В Україні війна. І цим все сказано. Ми, поети, боремося словом. І серед цих 60 поетів кращих Хмельниччини є 10 чоловік з нашої спілки Конгресу літераторів України. В тому числі і мої є вірші. Чорна вишиванка. Чорну вишиванку одягаю, бо в моїй країні йде війна. У гробах героїв повертають до порогів, де в сльозах рідня. В чорній хустці голівонька мами, на обличчях всіх лишень печаль, бо людина проживала з нами, і таку людину дуже жаль. В чорнім смутку Україна ненька, нищиться культура і житло, гинуть її діти, славні козаченьки, наші душі загартує зло. І не тіштесь, москалі прокляті, вам нас не подолати, вам нас подолати не дано, ні в морози, ні в дощі, ні в слякоть. Перемогу ми не віддамо.
Дякую вам. Миру і перемоги нам всім.
Дякую.
Дякую, дякую, друзі. Україно, яка ж ти красива, в гостинності одверта, завжди йдеш назустріч доброті, яка ти щира, мудра і привітна. Прийми ж цю пісню і уклін наш до землі. Тобі, Україно. Для вас співає Ірина Федоровська.
Я люблю Україну, усім серцем люблю, неосяжну, чарівну, незалежну мою. Я люблю Україну, бо це ненька моя, бо це наша колиска, твоя і моя. Як матуся в обіймах дитину трима, так і я Україну, бо вона в нас одна, бо весь світ для України є літа і сини, бережімо Україну, вона з нами завжди. Слава Україні і герої вам, там небесна сотня посміхнулась нам, і не раз ми скажем, тільки одна Україна наша понад усе. І не маю нічого милішого я, як під сонячним небом квітують поля, коли мир на землі і немає війни. Я так хочу, щоб люди щасливо жили. Розквітай, Україно, я за тебе молюсь, усім серцем своїм до тебе горнусь. І куди б не вели нас життєві шляхи, ти для нас є одна Україна, це ти. Слава Україні і герої вам, там небесна сотня посміхнулась нам, і не раз ми скажем, тільки одна Україна наша понад усе. Слава Україні і герої вам, там небесна сотня посміхнулась нам, і не раз ми скажем, тільки одна Україна наша понад усе. Слава Україні і герої вам, там небесна сотня посміхнулась нам, і не раз ми скажем, тільки одна Україна наша понад усе. Слава Україні і герої вам, там небесна сотня посміхнулась нам, і не раз ми скажем, Україна наша понад усе. Україна наша понад усе. Слава Україні!
Дякую, дякую. Дякую.
Дякую вам за чудову пісню і за любов до нашої рідної неньки України.
Слава Збройним силам України! Дякую, дякую. Я хочу далі, щоб продовжував цей концерт заслужені артисти України Вадим і Євген Гжегожевські, композитори, поети-пісняри і чудові виконавці пісень.
Шановні студенти, викладачі, всі, хто присутні, поети, письменники, наші колеги. Сьогодні Україна знаходиться в важкому стані, і ми це знаємо. Але життя продовжується. Ми знаємо, що ми знаходимося в закладі, де основу складає молодь, розум, любов до України і любов природня, тому що вона зароджується у вашому вікові. І ми трошечки зараз з патріотичної теми перейдемо до розважальної. І перше, щоб ви разом з нами і порухались. Перша пісня, яку ми вам подаруємо, носить назву «Краплини кохання». Музика братів Жегожевських, вірші Миколи Івановича Дорожко. О, чути, що молодь. А зараз слова ще почуєте. Невже що день цей догорає, за обрій сонечко сідає, а я не встиг тобі сказати, що буду все життя кохати. У небі блискавиці грають, дощем кохання обливають, я в твої очі задивився, кохання ж ніжного напився. У небі блискавиці грають, дощем кохання обливають, я в твої очі задивився, Кохання ж ніжного напився. З тобою хочу дні зустрічати, тебе до себе пригортати, у вірності життя прожити, і з твоїх уст кохання піти. У небі блискавиці грають, дощем кохання обливають. Я в твої очі задивився, кохання ж ніжного напився. У небі блискавиці грають, дощем кохання обливають. Я в твої очі задивився, кохання ж ніжного напився. Вже ніч на землю опустилась, хоч твоїми не забарилась, вона і нас застерігає, щасливий той, хто так кохає. У небі блискавиці грають, дощем кохання обливають. Я в твої очі задивився, кохання ж ніжного напився. У небі блискавиці грають, дощем кохання обливають. Я в твої очі задивився, кохання ж ніжного напився.